День народження, вітання, подарунки, а хто народження людині дав, а хто усім життям її керує, це навіть не приходить в думку нам. У тебе день народження це свято. Щороку ти святкуєш на землі, нехай цих років буде ще багато, що Бог тобі відмірять ще хотів. Нехай лунає з вуст твоїх подяка, що Бог до цього часу ще зберіг, нехай хвороба й біда усяка до тебе не підходить на поріг, Проси у Господа на все благословіння, і воно прийде на весь твій дім, наповнить радістю серденько Твоє миром, з ним затишно і добре у житті. Поздоровляю щиро і з любов'ю, бажаю миру, щастя і добра, міцного побажаю ще здоров'я, нехай Господь хранить тебе від зла.